Так, що дивимось? Скло Mazda нолік, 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 10, 10, 10. Заднє скло Mazda оригінал, 10, 10 Mazda, 10 Mazda. І лобове візуально без тріщин. По лобовому бачу ніті накала, лобове ніби з підігрівом. Пілкінгтон 22 рік, але воно з підігрівом. Воно міняне, але воно з підігрівом. Криша. Тут є ось такі штучки по гумі. Криша 78, 79, 71. Криша ціла. Заглушки на місцях ось ці. Вони зачастую губляться. Отут резиночка теж ось так трошки виглядає. Це від мийок, від керхера. Пластмасочка на місці, пластмасочка на місці. Тут теж від керхера ось такі по гумі. Добре. Так, капот. Капот у нас 269, 276, 211, 266, 196, 228. Капот просто двойной слой. Зараз секундочку, повернусь. Так, повернулися оглядати автомобіль. Перепарковували. Так, фара візуально лінзована, хороша. Кусок омивача відламаний. Бампер передній. Ось тут потрісканий. Ось тут трошки потріскана фарба. Отут потрісканий. Тобто передній бампер треба фарбувати і оцей омивач міняти накладку. Протитуманка візуально ціла. Тут теж потріскана фарба, скоріше за все, бампер вже раніше колись був фарбований. Тут все аналогічно. Тут потріскано. Там притерто потріскано, тут теж потріскано. Фара лінзована, в принципі, фари в гарному стані. Так, дивимось далі. Крилишко нормально, стійка нормально. По крилу тут підмазано, отут подряпано крило з дверкою. Так, гума Спортконтакт другий. Це в нас що Continental. Рік випуску в нас 2009. Гума в новому стані, але гума 2009 року. Там і підкрилок вискочив з бампера.
Видно, що бампером притерлись. Так, все ціле повністю. Тут сторона. Тут все ціле. Гума позаду інша. Гума в нас парами виходить. Плівочки все на місцях. Дверка задня. Отут підмазано, підкапано. Отут щось підмазано. Це воск. По торцях дверей тут є коцки. І це все бітум. Це все бітум, треба мити, вимивати. Це все бітум. Точки бітума. Передня права карта. По пластику є подряпане. Крилишко накручено. Дверцята такі болти, що непонятно. Кручені вони, не кручені. Проєм трошки тут покоцаний. Проклейка з ВІН-номером присутня. Проєм цілий. Гума і килимки. Сидіння гарні, але треба чистити, мити. В принципі, казали, я так розумію, про це. Торпеда в оригіналі. Клімат, підігрівчики. Потолочок підчистити, підмити теж треба. Задня права карта. Теж трошки є царапок. Проєм задній цілий. Трошки тут царапок. Задній диванчик в гарному стані, в принципі. Тільки чистити, мити треба буде. Позаду парктроники, фара ззаді. Візуально все ціле. Багажник.
Багажник цілий в нас. Там фара трошки натирає, ржавчинка присутня. Тут так само. Фарки в нас всі оригінальні. По болтиках в нас візуально не кручено нічого. По багажнику докатка присутня. Пластик зацарапаний. Домкратик присутній. Бампер задній має ось такі царапки на погрузки-розгрузки. Бампер, скоріш за все, теж був фарбований задній вже. Тут є царапка. Тут все ціле. Теж точки чорні, це все бітум. Тут все ціле. Тут теж все ціле. Бітум треба буде вимивати, чистити на мийці. Крило ціле. Тут видно, що фарка вперлась в крилишко. І тут десь на капоті я бачив по носу капота трошки пару вздутишей присутня. Ага, отут теж вон попідірвало краску. Так. Позаду гума. Рік випуску не бачу. Диски фарбовані, свіжо фарбовані. Так, задня ліва карта, в принципі, нормальна. Задній проєм цілий. Тут м'ятинки по проєму присутні. Салон чистий, очистити треба.
Карта водія. Склопідйомнички, дзеркала зі складанням. Крилишко не кручено. Ну, а дверцята так вони з заводу закручуються, що важко сказати. Трошки ржавчинки по петлях. Сидіння з п'ятнишками, трошки продавлено. Тут бочинка, можна поролончик підкласти. Капотик дернули, кермо. Кермо в оригіналі. Трошки підтерто. Так, є в нас автосвітло. Парктроники це заводські, дивлюсь. Круїз, кнопки на кермі присутні. Потолок біля вікон трошки підчистити. Попереду гума в новому стані, але рік випуску старий. Так. Ну, підкапотка помита. Підкапотка помита. Капот кручений, болти кручені. Капот в нас фарбований, захист присутній, провисає трошки. Так, Mazda. Капот з герметиком, капот схожий на оригінальний. Ага. Капот оригінальний. Антифрізик чистий, зелений в рівні. Тут навіть це гур, скоріш за все, бачок гура, трошки вище, ніж треба. Фара у нас ушка ціле. Мотор зверху візуально помитий, він номер оно. Мотор сухий зверху. Тут теж все ціле, ну капот кручений само собою. Так, мотор, коробка, лонжерони, візуально ніде нічого. Тут окислилося там от по лонжерону трошки і ржа пішла. Там де патрубок. Це просто окислення заводське. Там теж трошки є. Так, що тут у нас коробочне? Маслице свіже, світле.
Масло мотора теж свіже, світло, в принципі, відносно. Емульсії ніде нічого такого нема. Тормозушка в рівні. А ключі в машині? Опа. Так. Ключ отакий, викидний. Чеки, подушки, все штатно, пробіг 149 415. Так, помилок активних нема. Кондьорчик одразу все холодить, все працює. Підігрів, да, лобового, заднього. Клімат все холодить. Так, десь щось пищить. Коротше, задня передача, парктроник пищить. Дзеркало з затемненням. Підстаканники. Кнопки на кермі працюють, складання дзеркал працює, розкладання працює, всі скло працюють. Дудка працює, круїз вмикається, вимикається, бортовичок щось там світиться, музичка грає. В неї ще бокові подушки у комплектації присутні. Вон вони. В принципі, торпеда в оригіналі, кермо так само в оригіналі, значок трошки потертий. Так, працює все гарно. Зараз компом почитаємо, проїдемося на сервіс. Так, загнали на сервіс, дивимось технічку. По задній частині диски міняні, диски в хорошому стані, колодок відсотків 20. Там взагалі їх трошечки залишилось. З цієї сторони пильник-відбійник цілий, а з цієї сторони Почав рватися. Понизу, ну, як всі Mazda, ржавенько виглядає. Ось так все знизу виглядає в нас. Усилитель ось такий от. І ось такий кузов. І тут днище, пороги. Це Mazda. Воно вже пішло все. Це треба чистити, обробляти. Дирок нема, але ржавчинка присутня, прям така обільна. Так, по ходовке больше сзади ничего, да?
Сзади вообще ничего.
Угу. По ходовій тут все в живому стані. Воно нічого не міняне. Нічого ніхто не крутив і болти, скоріш за все, не відкрутяться, треба буде зрізати. Але по задку, в принципі, все живе, тільки колодки на підході. І все. Кості, втулки, все живе. Рычаги, салімблочки, питань нема. Бак сухий, под низу пластики, все сухо.
Вот спереди на наконечнике пыльник.
Ага. Пыльник.
Скоро порвется.
Ага, и на косточках он.
Да, косточки мягкие очень.
Да, и там это масло старое, я так понимаю. Вот тут сальник коленвала меняли передний.
Тут крышки ближе остатки масла.
И все. Ага. Ну тогда стекало, но воно все старое.
Угу.
Свіжого я не бачу нічого такого. Аморти сухі. Диски колодки попереду в новому стані. Колодка нова. Захист металевий стоїть двигуна. Гума в новому стані. Бампер, звісно, побитий дуже. Радіатори більш-менш, пенопласт розламаний. Усилитель ржавенький. Так, по ходовій, по рычагах, по сайлентблоках все живе, да? Ну, і ржа присутня. Коробка суха, ніде нічого, стик мотора коробки, все сухо, але все ось в такому стані. Стик мотора коробки сухий, піддони трошки ржавенькі.
Ну, тут у нас передній сальник коленвала, получается. І можливо, десь ще передня кришка, а можливо, це просто залишки від сальника. І все. Ну, це все сюди розкидувало. Крутилось і шрусом розкидувалось сюди. Так більш ніби нічого такого по ходовій нема. Ну, пороги ось такі. Тут теж. Ось така Mazda.